У переддень Нового року за старим стилем на свято Маланка районний будинок культури радо вітав дітей, які перебувають на лікуванні у Лубенському обласному протитуберкульозному диспансері, дітей із багатодітних родин та сиріт. Традиційно це свято має проходити як новорічний обряд із переодяганням у тварин і фольклорних персонажів. Тому працівники культури показували казку на сучасний лад.
Господи, та піди ти хоч сміття викинь, що ти оце метеш і метеш.
Дарували новорічні танки та співали пісень гості цього свята. Зразкові аматорські колективи «Маска», «Водограй», «Перлина», «Аміра», учасники вокального ансамблю «Артстудія», лялькова студія «Гостинець» та солісти Назар Петрусенко та Єва Данилко. Гарний новорічний настрій та солодощі від громадської організації «Сула» отримали діти, що прийшли на свято Маланки. Щедрували Катерина Даценко, Руслан Чорнокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».